Упаковка робочого портфеля, в якому я ношу ноутбук. Коротше, тільки що сів от тут працювати, думаю, блін, щось в мене там якийсь безлад. Що в мене там було? В мене там був реально ноутбук, зарядка от від ноутбука, а тепер саме цікаве, що там залишилось. Я, коротше, був здивований. <laughs> Що мені ще потрібно для роботи? Мишка, яка ось тут, бачите, схована. Потім є контейнер для соски. Є, що це, як її там, не простинка, як вона, пільонки, пільонки. Є е, кофточка, щоб передітися. Це мені все для роботи потрібно. Потім є е, якісь, що це, дезік, не знаю, що це. Е, розчоска обов'язково, мій розмірчик якраз. Потім, що ще, е, салфетки, наушники, це, кстати, теж по роботі. Ну і, звісно, куди без супер окулярів. Зараз покажу, ви, ви ж таких точно не бачили. Це для роботи. Реально для роботи. Дивіться. Оп-оп-оп, блін, щас. Мені в них краще видно. Нормально так? Робочий портфель.